Усім, хто знаходиться в Наксвіл, благодать вам і мир від нашого Господа. Слава Богу!
Слава Богу!
Браття, я не хочу йти додому, я не знаю, що сталося.
Слава Богу!
Халилуя! Ви знаєте, що я вам хочу сказати, дорога церква? Що вас любить Христос.
Алілуя!
Кожного з вас, які знаходитесь в домі молитви, Він любить вас. Я не буду довго проповідувати. Я думаю, я приїду на неділі колись і попроповідую. Сестра Люба, приїдемо, Галина? Амінь. Чуєте? Я не буду вас, бо знаєте, я вже чую, що дітки починають, то так як годинники, як я вже чую, що діти, то треба кінчати, вистачить. Бо один сидів і впав, бо, знаєте, забагато говорив Павло, але слава Богу, воскрес. Дяка Богу. І так, брати і сестри, я дуже дякую братям в Наксвілі, які мені дають телеграму приїхати до них на День подяки. І ви знаєте, скільки раз я вже тут є? <laughs> Правда інтересно? З дев'яносто шостого року я разом з церквою в Наксвілі, яка дорога мені, які мене не раз піддержували, я ні служіння. В Чатанузі приїжджали, ми звершали хрещення, ми звершали великі діла Божі, слава Господу. І сьогодні двадцять шостий раз я є в Наксвілі. Слава Богу! Брат Алекс, ти мене чуєш? Чуєш мене, да? Слава Богу! Починали ми. Но, браття і сестри, я хочу сказати, коли я був у лікаря, і він мені каже, ну, Наталя зі мною, бо в мене англійська не перфект, і каже, у вас розширена аорта. А я йому говорю, як вона не може бути розширена? Як в мене церкви, які я відвідував, і моя вся сім'я, мої діти, внуки, правнуки, то, то замале ще серце. Треба, щоб воно більш було розширене, щоб вміщалися всі. І слава Богу, браття і сестри, що ви вміщаєтеся в моє серце, хай вас Бог рясно благословить. А що таке серце? Не то, що кров помпає. Це є розум, Це є воля, емоції і совість. Оце складова серця людини. Слава Господу! Читаю Слово Боже, а наперед вам хочу сказати, що ви були готові. Мене не дуже багато чули Слова Божого. І за мир, і за любов, за плоди я дякую Богові. Но я хочу разом з вами сьогодні подякувати за такий чудовий хор, за прекрасних братів проповідуючих, за ваших діток і за кожного з вас. Я знаю, настане той чудовий час, коли при трубі, я завжди це говорю, при трубі Архангел при Божій, при сурмі Божій, ми будемо всі разом підхоплені, галилуя.
Слава Ісусу!
А умерші переміняться. І так завсігди будемо з Господом.
Хвала тобі, Ісусе!
Галилуя, дорога церква! Ми завжди будемо з Господом. І приєднаємося до тих двадцять чотири старці. Я думаю, там ночі не буде, бо там сонце буде сяти краще Христос. Що ми будемо робити? Свят, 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 свят Бог Саваоф. І вся слава йому, галилуя. Брати і сестри, я прочитаю пару місць, і ми зараз будемо молитися. Що я хочу сказати? Ми, по-перше, будемо молитися за наших чудових діток. Коли вони вийшли сюди, браття і сестри, я думав, що мені серце вискочить з грудей. Церква починалася, коли брат Алекс починав тут служіння, то сього церква не була більша, як цей хор, може менша. А подивіться. Га?
Слава Богу!
Га, слава Богу, що робить Господь. Чудовий дім ви маєте, паркінг, все маєте, місця поміняв. Я зайшов, думаю, дякую, так співають, карпет міняють, стуля міняють. Тут зробили все, що вже не падаєш, так йдеш на долину, навіть треба мені було поручні. А зараз йдеш спокійно, слава Богу, Господь вас благословляє. Чому? Тому що ви є дари Божі.
Хвала Ісусу!
Ми дякуємо за цей дочасний час, за ці плоди. Но для мене ви плоди, і я разом з вами, слава Господу. Читаю Слово Боже, вже три минути пройшло, вступ забагато. Хваліть Господа всі племена і всі народи. Це є сто сімнадцята псалма, висвітліть на російській мові. Може, хто не розуміє.
Одна причина, що я родився на Україні, мушу говорити українською мовою. Мама так говорила, тато говорив, я мушу. Нічого, може, ще на Росії то переключався, зараз не хочу позорити цієї мови. Хваліть Господа всі племена, прославляйте його всі народи, бо зміцнилось його милосердя над нами, а правиця Господня навіки, це шістнадцятий, йдемо сімнадцятий. Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки його милосердя. Нехай скаже церква в Наксвілі, бо навіки його. Щось я дуже слабо чую. Ми в домі молитви. Та тут би пару євреїв, то вони би славили Господа. Слава Богу!
Слава Богу!
Слава навіки!
Алілуя!
Нехай церква ще раз в Наксвілі скаже, бо навіки
Його милосердя.
п'ять вам. Слава Богу!
Слава Богу!
Бо навіки Його милосердя. О, брати і сестри, в мене багато є свідчень. Я переживав їх, но я... час біжить. Нехай скажуть ті, хто бояться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь, галилуя.
Слава Ісусу!
Браття і сестри, ви чули, що говорила Люба? Це для нас є дорога сестра. Для мене, не знаю, для моєї Галини. Я кажу, як той телефон витримує, ви про що ви говорите? Вони говорять про любов. Я говорю щось про, яке проходить на землі. Ви знаєте, коли сказали мені такий момент, дійшло до мого слуха, ми перші вроді знали від, від її діток, я так коротенько. І сказали, що треба для того, щоб зробити цю операцію, треба проковтнути такий шланг. І я кажу, Господи, а без нього не можна. Ти, Господі, це твоя люба дитина. Ти часто її використовуєш для своєї слави. Зачем нам ті шланги? Халилуя! І Бог всемогущий, слава Йому!
Слава Богу!
Радісна вістка, брати і сестри. Ви знаєте, я старший чоловік вже, я, я вам скажу, сімдесят п'ять років. Нам ніхто не сказав, що мені сімдесят п'ять років, я підскакував, славив Бога, я ходив по хаті, казав, Господь, слава тобі, що ти нас чуєш, ти даєш здоров'я, хвала тобі, я з Любою і з всіма нашими сестрами, братами будемо тебе славити, слава тобі.
Слава Богу!
Бог є всемогущий. І так, зо мною Господь, не боюся нікого, що зробить мені людина. Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ворогів. Брати і сестри, Я кінчаю, ще маю три минути. У нас є чудові дітки.
Слава Богу. Слава Богу. Алілуя.
Ви є благословенні батьки Богом, що у вас такі гарні діти.
Слава
Алілуя! Це є дар, це є плоди. Я думаю, не одна мама готувалася до того. Ви знаєте, я не хочу багато розпространятися. Но коли вам Господь дарував синочка, донечку, це була у вас радість, правда?
Амінь.
Правда? О, є, дивіться. Слава Богу, є ті, що радувалися. І що я хочу сьогодні сказати, брати і сестри?
Слава Ісусу.
Ми зараз, ви батьки, положите свої руки на своїх діток. Галилуя! Для чого? Я вам один приклад наведу. Я працював з людьми, євреями. І зайшов один дім, мене запросили туди. Мій співробітник, ми разом працювали, старший чоловік. І ми зайшли до нього до хати. І він, брат Василій, ну, брат Василій, садись сюди, ми сіли, розговариваємо. Його жінка була хірургом. І в них була доця. І коли та дитина пішла на кухню, і мама її благословила, я того не можу забути. Воно мені по сьогоднішній день в ухах залишилося. Від самої молодості. Вона говорила такі слова. Ти є дочь Авраама, Ісаака і Якова. Ти благословенна. І Господь буде з тобою, Бог на всемогущий. Хай буде твоєю охороною. І хай брала її за голову, знаєте, я так дивився, думаю, Боже, ніколи мій батько так не говорив. Ми ж люди віруючі. І вона бере її так за голову, знаєте, і каже, благословенна твоя голова і вся внутрішність, нехай тебе Бог всемогущий держить.
Алілуя.
І, і пішла та дитина в школу, мені залишилося в пам'яті. Я, браття, деколи проповідую в церквах на таких служіннях, я хочу, щоб ми наших діток благословили так. Я хочу, щоб ми подякували Богу. Брати, подивіться на ваші дружини. Це подарок від Бога.
Алілуя.
Слава Богу!
Слава Богу.
Ви знаєте, я хочу, щоб ми їх благословили сьогодні. Наших трудівниць, які трудяться. Я хочу разом з вами. Оце вбили всі так гарно вдіті. Ого! І за них помолитися.
Амінь.
Слава Богу!
Слава Богу.
Я хочу і говорю кожен раз, коли цей хор буде співати, Один, один куплет на руській чи на українській мові, а другий куплет на інших язиках. Брат молився, я славив Бога, коли він співав. На інших мовах я давно чув. Коли церква Божа сповнялася Духа Святого і співали всі разом. Халилюя! Як ви думаєте, небо відкрите над нами?
Амінь.
Алілуя! Я вірю, що небо відкрите над нами. І на подвиг душі своєї він дивиться задоволені на плоди, які восхваляють його ім'я. Слава Господу! Браття, я приїду ще до вас. Вставайте, будемо молитися.